Ну, що ж, дорогенькі, хочу вам щось показати. Чудеса вам хочу показати. Ось оця морква, яка була посаджена в восьмому місяці, де посаджена? Посіяна. З такого маленького зернятка. Я навіть і не маю, що вам показати. От, подивіться, скажімо, ось такого, бачите, сміття. Отаке сміття впало в землю. Тепер гляньте сюди. Ви бачите, який Господь чудний. Дивіться. Ой, мої дорогенькі. Хтось кричить «Слава Україні», а я кажу «Слава Богу, слава Богу!» Це яке благословіння! Це просто я держу благословіння огромне, як пахне же ця свіжа морква. Вона ж 2 місяці навіть не побула в землі, щоб така виросла морква. Та тут в мене цілі комедії. Ой, ще й вас трошки порозважаю. Гляньте но, що це за така, що це за таке создання чи творення, поняття не маю. Коротше, ще й фігурова морква, ви собі не думайте, да? З хвостиком. Поняли, да? Яка морква класна. Так що самі настоящі чудеса, коротше. Да. Морква виросла така гарна, така вся вродлива, велика. Я її вже видерла, бо думаю, ну ще оставила, ще отако умудрилася, ще оставила. Вже там буде з неї толк чи ні, то я не знаю. Ну, ви ж розумієте, в якому ми місяці? Ми вже будемо входити скоро в 11-й місяць. Уже глибока осінь, глибока. Ну, сіяти другий раз і мати такий врожай, то я вам хочу сказати, слава єдиному Господу, да, благословить моя душа Бога і во всякий час да не умовкає. Слава нашому Господу! Подивіться, яка красота. Може, ну, не так видно, ну, така жменька, гарненька, гарненька, гарненька. Да, такі я вже тут там не перебираю, яка, ну, може, оцю витягну. Зараз я буду їх обрізати всі, витягувати. Ну, коротше, ось така добра жменя моркви, бачите, да?